Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера — це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова — наш душевний код, даний нам від роду. А без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голові яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога вітчизна, у просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно. Політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай щоразу служить вам. І хоч живе своїм живим життям, прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів у цьому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів, у нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся і знову, і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду й до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлі, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудре слово, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпана криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.